Коли ми говоримо про засмагання, то ми говоримо не тільки про сонце, але й про солярій. І, в принципі, будь-який вплив ультрафіолетового випромінювання на шкіру людини викликає її потемнішання. Але є певні фототипи людської шкіри, які і по-різному засмагають. Всього є п'ять фототипів шкіри. Перший фототип – це світла людина з світлим волоссям, рудим, з голубими очима. Таких людей дуже важко викликати будь-яку засмагу. Вони, як правило, виходячи на сонце навіть на нетривалий період, одразу ж отримують сонячні опіки. І не засмагають взагалі. Ну, знаєте, в народі їх називають цей сметана. Для другого фототипу шкіри характерні теж світла шкіра, нерідко світле волосся і очі. Вони доволі тяжко, але все ж таки засмагають, ну і дуже легко отримують опіки. В народі їм звикли казати: а ну йди із сонця, бо зараз згориш. От так приблизно. Третій фототип шкіри мають люди чорняві, із смуглявим обличчям, з ніжною бархатистою шкірою, з гарними темними очима, симпатичні, акуратні і, як правило, вони дуже легко засмагають і практично не мають опіків, як і ваш покірний слуга. А ще про цих людей, як правило, пишуть в основному пісні про кохання, пишуть їм вірші і оспівують їхню красу.
Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи.
Четвертий фототип людей мають шкіру смагляву, темнувату. Як правило, вони абсолютно легко засмагають і ніколи практично не згорають. І, як правило, ці люди дуже люблять хінкалі та айран.
Обидно, клянусь, а, обидно, ну, ничего не сделал, да?
Ну і п'ятий фототип шкіри – це люди із темною шкірою, з чорним волоссям, які абсолютно не засмагають, бо навіщо, і ніколи не згорають. Саме тому вплив сонця буде залежати від фототипу шкіри, і він буде абсолютно різний для різних людей. Звісно річ, може, особливо коли ми говоримо про тих людей, які дуже тривалий час засмагають в пікові навантаження сонячного випромінювання. Це якраз обідній час. І мають проблеми зі шкірою у вигляді різних наростів, різних утворень, які при дії ультрафіолетового випромінювання можуть змінювати структуру Д Н К і цим самим розростатися. Найгіршим є із цих всіх захворювань меланома. Саме із меланоцитарних клітин, які знаходяться в нашій дермі, може виникати найгірше захворювання під назвою меланома шкіри.
Особисто я, як онколог, абсолютно маю нульову терпимість до сонячного випромінювання і тим паче до його замінників у вигляді соляріїв. Справа в тому, що навіть в Європейському Союзі діє певне правило, що до тридцяти п'яти років соляріям користуватись не рекомендують, а дітям до вісімнадцяти взагалі заборонено. Дослідження і перевірка цих ультрафіолетових ламп, які використовуються в соляріях, довели, що більшість із них не дотримується певних норм для того, щоб людина швидше засмагала. І в сукупності ультрафіолетове випромінювання від солярію разом із сонцем викликає ризик виникнення онкології шкіри більш ніж на п'ятдесят відсотків. Ну і те, що у людей, які перебували в соляріях більш ніж двічі на місяць, виникала плоскоклітинна карцинома шкіри або меланома, говорити не потрібно. Це вже є статистикою. Саме тому я не рекомендую перебувати вам в соляріях, особливо дівчатам, тому що ви дуже схильні до раку шкіри. На жаль. Ну, по-перше, пам'ятайте, що якщо ви хочете бути на сонці, то ви маєте бути як сицилійські мафіозі, завжди в тіні. Саме розсіяне світло сонця, розсіяне ультрафіолетове випромінювання має надзвичайно низький вплив на нашу шкіру, хоча й теж впливає. Більше того вам скажу, навіть під водою до трьох метрів ви можете засмагати, і теж може виникнути онкологічний процес. Тому основним чинником зменшення впливу ультрафіолету на ваш організм є час. п'ятнадцять-двадцять хвилин на добу – це фантастичний час для того, щоб отримати наш основний прогормон під назвою вітамін Д. Він нам потрібен. І, до речі, дослідники довели, що денна доза вітаміну Д в організмі дозволяє уникнути багато хронічних захворювань і попередити серцево-судинні проблеми. Що стосується активного засмагання, тут я хочу вас попередити. Особливо тих, хто змушений засмагати, якщо, наприклад, ви працюєте в Португалії на даху якогось іспанця. Що в Португалії іспанець? Хочете засмагати? Засмагайте після четвертої дня або до десятої ранку. Тому що з десятої до четвертої найбільш активне ультрафіолетове випромінювання. Ну і не забувайте про сонцезахисні креми, молочко, олію, різні розчини, спреї на вашу шкіру. Бажано, щоб був фактор більше тридцяти. Ну, ідеально, якщо він буде п'ятдесят ес пе еф. Ну і голова. Звичайно ж, її треба покривати чимось білим. Це може бути кепка, це може бути шапка, це може бути сомбреро, це може бути Або просто візьміть і щось покладіть біле на голову. Я надіюсь, вам сподобалося це відео, і якщо ви хочете поділитися своїм досвідом засмагання, то напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, скільки часу ви засмагаєте і чим ви захищаєте свою шкіру. Можете навіть написати бренд. Ми за це гроші не отримуємо. Сподобалося це відео? Лайкніть його і поділіться. Мені буде приємно. Будьте здорові та щасливі!